Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Скоро новий рік, і вже починається по всім вайбер-чатам подарунковий психоз. Здайте, скиньтесь, здайте, дайте із вас соточку. Це ж нашим діткам, вам що, жалко? Фу на вас, ужасна жадна людина. Украли у дітей кусочек щастя. Почнемо спочатку. З азів. Що таке свято? Свято – це захід або комплекс заходів, який створює у дітей святково піднесену атмосферу, тобто настрій. Чи обов'язково такий комплекс заходів має містити подарунок, солодкий стіл, торт, пряник, шоколадку, цукерку? І ось тут згадайте своє життя, озирніться на нього, згадайте якусь найкращу мить, щось особливе і пам'ятне. Чи виринає у вас в пам'яті в цей момент відразу шмат бисквіту з жирним масляним кремом? Чи, може, таки друзі, історії, сюрпризи, а головним чином емоції? Так і у ваших дітей. Повірте, через десять років вони згадають, як фізрук на Новий рік в костюмі Діда Мороза танцював брейкданс, як Маша з третього А завалила ялинку, як всі разом шукали по всій школі Новий рік у квесті. І серед тих спогадів точно не буде пряника, і навіть відра цукерок там не буде. Пам'ять працює інакше. Тому не побивайтеся так, спокійно. Свято – це не тільки подарунки і солодкий стіл, це дещо інше. То що, подарки вообще не дарить? Якщо дуже хочеться, то трошки можна. Але в цьому безліч але. Перше питання – кому дарувати? Якщо дітям, то, звичайно, батьки можуть добровільно подбати про недорогі подарунки. Але разом з тим ніхто не може бути дискримінований. Наприклад, є одна мама, маму звати Свєта. Мама Свєта не із этих простых козлов. І тому для своєї Анжеліченьки желає самого лучшого. І тому приходить в батьківський чат і пише, що всі мають скинутися по сто доларів на подарунки, бо Анжеліченька не чорті що, а дитина вищих кругов і їй ніщебродських подарків не треба. Рішення мами Свєти можуть підтримати і втілити, якщо решта батьків у класі не знає, де приткнути ті свої сто баксів. І тільки чекали такої пропозиції. Якщо ж хоч хтось проти робити подарунки за сто доларів, чи навіть за сто гривень, чи за десять гривень, то рішень тут два. Відступитися і подарувати кровиночці щось вдома, або ж подбати про подарунки для інших дітей своїм коштом. Бо жоден учень у школі ніяким чином не може бути дискримінований. А якщо ви подбали для Анжеліченьки на сто баксів, а для Петрика минулорічний батончик, то це і є дискримінація і приниження.
Тиск на батьків, вимога складатися якимись грошима, виписування боргів – усе це незаконно. І якщо вам тільки захотілося прийти до Петрикової мами і затягти пісню Валентина Миколаївна, ну скиньте сто баксів на подарунок, Христом Богом молю, це ж нашим діткам, діточкам, дітюлічкам, то пам'ятайте, що це стаття. Цілком така конкретна стаття Карного кодексу про вимагання грошей у сторонніх осіб. Так, мої любі, батьківський комітет – це абсолютно неформальне об'єднання людей. І як кожне неформальне об'єднання, воно передбачає діяльність у рамках законодавства, а в питаннях фінансових – виняткову добровільність. І кожна мама однокласника вашої дитини вам стороння особа. І як будь-яка стороння особа, вона, звичайно, може вас підтримати, якщо захоче, і може. А може і сказати, ви хто така? Що ви хочете? Тому, аби уникнути дискримінації дітей та тиску на батьків, я всім рекомендую утриматися від надлишкової завзятості у цьому питанні. В державній школі все ж треба бути скромнішим. І якщо вже надумали щось дарувати, то запропонуйте батькам добровільно і посильно долучитися. Наголошую, виключно добровільно і виключно посильно. Все. Чи дарувати подарунок вчителеві? Це виключно ваше батьківське рішення. Мені більше подобається бажання дитини самостійно спекти новорічне печиво і зробити якусь листівку, щоб порадувати друзів і вчительку, аніж батьківське рішення з недоречними подарунками. До того ж, подаровані батьками гроші в конверті з точки зору закону можуть розцінюватися як хабар. Чи варто улюблену вчительку наражати на таку небезпеку? Що подарувати? Тут теж слід домовлятися і пам'ятати, що ваше рішення ніколи і ніяким чином не може дискримінувати жодну іншу дитину. Тому, якщо в класі є дитина з якоюсь харчовою непереносимістю, утримайтесь від їстівних подарунків. Не можна на цей час вивести дитину з класу і вимагати у батьків забрати її, чи замість недозволеного торта дати дозволене печиво. Усі ці дії дискримінуватимуть дитину. Все. Ніяких інших виходів немає. Повірте, ще жодне свято не вмерло від того, що на ньому не було чого жерти. Та й психологи кажуть, що харчова прив'язаність до свят і радісних подій досить згубно діє на наші харчові звички в майбутньому. Бо спочатку в першому класі у нас свято – це значить тортик, а потім в тридцять ми не мислимо собі жодної радості без підкріплення їжею. Простіше кажучи, зажираємо.
А якщо депутат? Оце моє найулюбленіше питання. Аби не колотитися батькам з батьками довкола подарунків, у нас є місцеві і не дуже місцеві депутати, чиновники і всякі такі функціонери, які завзято кожного нового року пруть у школи району, міста і О Т Г новорічні подарунки. Так от, розповсюдження у школі матеріалів, в тому числі новорічних подарунків з логотипом партії чи політсили, прізвищем та ім'ям політика, та навіть його портретом, і таке в мене бувало, це незаконно. Все це заборонено статтею тридцять один Закону про освіту. Тому депутати, як і інші меценати, можуть, звичайно, подарувати дітям солодкі подарунки, але без згадки про себе, без логотипа і без портрета. З іншого боку, дуже часто, коли ми говоримо про депутат подарував, то мова йде зовсім про інше. Мова про те, що з бюджету було закуплено подарунки. І депутат максимум, що міг зробити тут, це особисто е, ініціювати закупку або проголосувати за цю статтю витрат. Отже, подарунки закуплені за бюджетні, тобто за ваші кошти. Це не депутат подарував. Депутат подарував це, якщо він дістав свої гроші із своєї кишені і зі щедрої руки оплатив. Але тоді питання, де вони взялися, ті гроші у депутатській кишені? Чи не крадене це у платників податків? І наостанок, моя звичайна, проста батьківська порада. Подарунки – це добре і цікаво. Хто ж не любить подарунки? Я теж люблю. Але любов значно важливіша, тому не намагайтеся всі прогалини в спілкуванні заповнювати подарунками. Я нагадую, завжди лишайтеся людьми. Це найкращий подарунок вашим дітям.